Е, Доброго дня, Петро. Е, Ми з вами співпрацюємо вже такий досить тривалий час. Дякую, що погодились на відеовідгук. Е, Могли би розказати про свою компанію, чим займаєтесь і з яким запитом саме ви до нас звернулися?
Добрий день. Е, е, Ну, то ми ж ми шукали підрядника для там для е, ну, як за- для запуску БАСу, для допрацювання, для підтримки до, до, доопрацювання, це все. От, е, перед тим вже мали різних підрядників і там були ними там десь десь недовольні, десь там розірвали якісь відносини.
М. А про свою компанію розкажете, чим, чим займаєтесь?
Так, е, це е, ми е, е, fashion-бренд Пуеле. У нас є і виробництво організація, в якій теж є БАС, і окремо БАС є на нашу торгову компанію міжнародну, яка має кілька юрлиць, е, кілька складів в різних країнах.
Угу. А ви до нас звернулись спочатку з запитом на інтеграцію на одну з українських C R M-систем та на банк. А потім вже після основної роботи, коли ми завершили проекти, ви до нас е, почали звертатися вже з доопрацюваннями. І, до речі, ви одна з небагатьох компаній, які з нами е, не бояться робити щось нове, тому що дійсно ми, з- дякуючи вам, ми, ми також е, ростемо, розвиваємось. Ми зробили декілька інтеграції, які для нас незнайомі були, які ми раніше не виконували, тобто ну, не було таких а, запитів. Це одна C R M-ка закордонна, да, польська, здається. А, і також зараз у нас в роботі з вами ще інтеграція банки міжна- міжнародні, так сказати.
Там, так, так, все вірно.
Тому е, тут дякую за вашу довіру, що ви довірилися нашому фахівцю на його знання, на його досвід, що ми дійсно зможемо це зробити разом з вами. І такі, так сказати, у нас м, е, ми для вас робимо інтеграцію, тобто с- спрощуємо вам роботу, а для себе ми ростемо по нашим внутрішнім, е, м, внутрішнім якимось то продуктам, да, які ми можемо потім е, також пропонувати іншим клієнтам уже як, як готову розробку. З вами це поки ще все таки пілотні проекти. Е, Було Е, Да, е, скажіть, будь ласка, можливо, маєте декілька слів е, відгуку по щодо співпраці саме з е, нашим фахівцем, як відбувається робота, які у вас враження, можливо, є зауваження, що вам би хотілося б покращити.
Зрозумів, клас.
Так. Е, Так, дивіться, та робота з Іваном е, супер, він е, приємна людина, в тому плані, там десь, де треба там написати, ще щось, то все окей, і у нас все, все нормально там е, відбувається. М, Вот, е, тому, ну, кажу, гарно, гарно, гарно робить роботу, якось розуміє ніби бізнес-задачі, ну, так, ніби як програміст і аналітик зразу в одному лиці. Вот. <clears throat> Е, До чого, до чого є такі, якби, скажімо так, що можна було би покращити, це все ж таки, м, наприклад, е, ну, е, от, наприклад, я бачу, що от сам менеджмент, який там є в, е, в групі, його ніби не видно. Тобто, от, наприклад, ви там є, там є Юля, вроді, да, там в, в, в тому групі, і ніби немає цього такого responsiveness, да, тобто, наприклад, е, е, деколи ніхто не відписує, там Іван може десь писати, і то я розумію, що Іван, е, я розумію, що він спеціаліст в компанії, тому він зайнятий, в нього там то задача, то йому всі пишуть, то щось срочно полетіло. А, наприклад, менеджмент, ну, якщо чесно, так собі. І я не знаю, м- м- може, ви там насправді всередині там менеджер класно працює, класно все узгоджує, але ніби не вистачає оцього відписування клієнтам. Да, бо, як на мою думку, наприклад, як, як у нас є там інші підрядники там по, по сайту е, нашим, там Shopify, WooCommerce, чи у нас, наприклад, є там це підрядники по, е, ну, наприклад, там фотозйомках, ще по чомусь, то там, там, типу, завжди є дуже-дуже швидкий, типу, ну, там, якщо є project manager якийсь там, да, то його є задача якраз і є, типу, бути тим таким, знаєте, заспокою, заспокоювачем клієнта, да, який ніби там все запланував, сказав дедлайн, відповів там на протязі п'яти хвилин, розказав, що відбувається, поділився, що так, що не так, що сяк.
Мгм. Мгм.
А так виходить, що ніби там він просто як е, просто людина, яка виставляє рахунки. І оце насправді, ну, е, на- ну, мінус такий доволі великий насправді.
Мгм. Я зрозуміла. Добре, дякую за таке зауваження. Ми будемо намагатись покращити цей момент, е, візьмемо до уваги обов'язково. Але робота менеджера заключається в тому більше, щоб зафіксувати задачу. Тобто ви написали запит або написали питання, і менеджер вже фіксує задачу до програміста, а програміст вже в порядку черги доходить і надає відповідь. Але дійсно е, з- е, візьмемо до уваги цей момент. Дякую.
Ні, ну, от подивіться, м- ну, мається на увазі, м, наприклад, як у нас там є, допустимо, з підрядниками по сайту, вони так само, вони теж, вони теж програмісти, знаєте, як, як і Іван, вони зайняті, у них там повно проєктів, різних задач.
Мгм.
М, Просто сам цей менеджер, він не був, він ніби, м, ніби не не залишає навіть десяти хвилин, щоб не було відповіді клієнту в робочий час, бо розуміє, що, м, що типу, то типу, показує, ніби, що от дивіться, дивіться, ми прям слідкуємо, ми прям от за вас, ми прям, знаєте.
Мгм. Угу, угу. Зрозуміла. Добре, дякую. Ми обов'язково це покращимо, ми візьмемо до уваги. Е, ну, м, не може бути все прям так добре, все прям так е, прекрасно, але ми йдемо до цього. Саме для того ми і е, з- запровадили такий от формат відеовідгуку, щоб отримати е, ваш зворотній зв'язок і покращувати свій сервіс. Тому дякую вам за уваження, це ми е, обов'язково врахуємо та виправимо. Можливо, маєте декілька слів е, щодо саме професіоналізму Івана, да, ви з ним працюєте, там надати відгук, щоб е, е, клієнти змогли зрозуміти, що дійсно, навіть якщо ви до нас звернулися та, з тим запитом по банкам, які ми інтеграцію не робили, що а, як, як до цього підійшов наш фахівець.
Е, Та, та, ми цей. м, е, м, Мені це дуже сподобалось, тобто я бачу, що це реально, е, ну, Іван реально класно розбирається, він класний аналітик і програміст, він якось класно розуміє задачу, е, творить, тому мені, мені подобається. Тобто видно, що він високого рівня ніби фахівець, тобто не, м, ну, ніби, як буває, деколи там в командах є, наприклад, там м, м, джу- джуни, мідли, сеньори, то видно, що Іван такий сеньор, який сам приймає рішення, сам вміє мислити, тому це, це дуже круто.
Угу. Добре, я зрозуміла. Можливо, тоді, Петро, у вас є е, декілька там побажань нашій компанії. І скажіть, будь ласка, чи порекомендували би ви компа- нашу компанію своїм партнерам або своїм колегам для співпраці?
Е, ні, дивіться, я с- о- о- основне сказав. М, Я думаю, я би порекомендував. М, Само собою, що, е, наприклад, е, я там, коли там, ну, спілкувався з іншими компаніями, працював з іншими компаніями, у них, наприклад, були там ніби от project менеджери, вони часто були аналітиками, і вони там збирали Т З і узгоджували Т З перед тим, як типу, то давати програмісту.
Мгм.
Да? А у нас я бачу, що ми трошки працюємо більш так в хаотичному режимі, то, то теж не є погано, в принципі, знаєте, то прикольно, воно, мож- напевно, нам дешевше навіть виходить, дешевше виходить, ніж ми би робили це там ще з аналітиком і так далі.
Мгм.
Вот. Е, Тому я би просто, коли рекомендував би вас, я, я би так і сказав, що дивіться, ви маєте мати розуміння, як працює програма. Мені просто легше, бо я сам програміст в минулому. І тому ніби мені між мною і Іваном не треба аналітики.
Мгм.
Я можу Івану пояснити це як програміст програмісту, ніби що яка нам треба треба і приблизно.
Мгм.
Але якщо, наприклад, людина не, не має такого технічного досвіду, то е, ну, тут, напевно, би треба було більше допомоги якоїсь такої, ніби.
Я зрозуміла, тому що між, е, звич... е, між клієнтом, замовником і програмістом інколи буває непорозуміння, тому що програміст спілкується на суто технічній такій мові, а, да, як, як, як він програмує, які він там коди, які запити він пише.
Да.
Інколи клієнти цього можуть не розуміти, тому що вони не входять, ось, ну, не працюють ось так всередині. Зі сторони користувача потрібно більше зворотнього зв'язку та е, розуміння а, між клієнтом та програмістом. Тут, тут дійсно просто.
Та, та, тому
Угу, слухаю вас.
Та, тому ніби я, я з вами працюю, бо мені ніби комфортно, бо я розумію, що м, наприклад, з вами я можу, знаєте, дуже, типу, якби різко і правильно ніби донести ідею Івану. Іван її дуже різко зрозуміє, бо він, бо я так доношу. І ніби я, я ніби зробив роботу аналітика ще до Івана, <laughs> ніби можна сказати, сам. І мені це зараз підходить, та, тому що я там маю на це можливість, час і бажання. От, але я розумію, що різні у вас можуть бути клієнти, да, і, наприклад, там мої якісь друзі, вони можуть, наприклад, не мати такого, і, і їм, можливо, співпраця з вами мо- може здатися, що ніби, що ніби ви так трошки ніби ну, пофігістично, можливо, віднесетеся до проекту. Тут треба дуже сильно говорити з клієнтами і вивчати, які вони, які вони психотип ніби.
Угу. Угу. Ну, тут дійсно, е, просто з вами ми бачимо, що е, потрібно менше комунікації між, е, м, скажімо так, менше, менше пояснювати слова програміста, тому що ви, в принципі, розумієте. Якщо кліє- є клієнти, які е, не мають, да, технічної такої ось е, обізнаності, як ви, е, то в такому випадку ми ді- виходимо більше на спілкування та пояснюємо, так сказати, іншими словами дії програміста або по-іншому доносимо інформацію, яку клієнт має зрозуміти. Тому тут е, в даному випадку такий більш індивідуальний підхід саме під клієнта. Для вас не потрібно, тому що це було би зайвим, якщо б ми вам е, перепояснювали, що має на увазі Іван, або навпаки перепояснювали Івану, що ви маєте на, на увазі. Е, Це б зайняло достатньо таки більше часу. Але якщо є клієнти, які не розуміють, то в такому випадку ми дійсно звертаємо більше уваги і більше ем, пояснюємо самі процеси та що має відбуватися та, та як. Е, Тоді е, дякую, Петро, за ваш е, відгук. Е, Дійсно дуже цінно. Ми, ми націлені на те, щоб працювати прозоро та зростати в якихось своїй професі... професійній сфері. Тому дякую за зауваження, дякую за теплі слова щодо професіоналізму Івану. Ми будемо е, працювати над собою та покращувати наш сервіс. Е, Тоді гарного вам дня, до побачення.